О, баранчик Яша, привіт! О, яка в тебе гарна повітряна куля.
Так, а якщо крізь неї подивитися, то можна побачити все в інших кольорах, помаранчевих. Хочеш спробувати?
Угу.
Це так цікаво, навіть сонечко стає іншого кольору.
Та ти що? Зараз подивлюся. Давай. Му. <laughs> Ти помаранчевий. <laughs> Баранчик помаранчевий.
Мені теж спочатку таке все дивно.
А хочеш, я тобі ще один фокус-покус покажу?
Хочу.
Ти чекай. Стій рівно. Та тримай повітряну кулю. Так, 1, 2, 3.
Ой! Що ти накоїв? Ти зіпсував мою кулю.
Це був просто жарт.
Як тобі не соромно, кабанчик Богданчик? Моя улюблена мишка, моя іграшка.
О, привіт, мишка Марічка. А що це в тебе таке цікаве?
Це моя улюблена іграшка.
Яка цікава. А дай мені подивитися на неї.
Та ні, краще йди, кабанчик Богданчик, куди йшов, я знаю тебе.
Ну, добре. Ой, подивися, який гриб виріс. Де? Була твоя стала моя, не віддам, не віддам.
Віддай, віддай мою іграшку, як тобі не соромно. Віддай. Що ти накоїв? Ти що закинув на дерево? Як я тебе звідти достану?
Застрягла.
Що ти наробив? Давай тепер діставай.
Але як? Твоя іграшка сама туди залетіла, а я просто пожартував.
Ти спеціально її туди кинув.
Ти відчепися від мене. Твоя іграшка ти діставай, я краще піду. Ой, не можу, залетіла на дерево.
Негідник. Як мені тепер тебе достати? Улюблена моя іграшка.
О, а що це таке? А, це шматок ниток. А що? Пригодиться. В мене з'явилася ідея. Зараз таке буде, таке буде.
Ой, як шкода, як шкода. Бе.
Привіт, баранчик Яша.
Привіт, пес Річі.
А чому сумуєш? Що сталося?
Ця ганчірочка колись була повітряною кулею, але прийшов кабан Богдан та навмисно лопнув її. Бе.
Який негарний вчинок. А хочеш, я знайду цього Богданчика та розберуся з ним.
Не треба, все одно вже мою кулю не повернути. Бе.
Не засмучуйся, Яша, придбаєш нову. Але я все ж спробую розшукати цього негідника. Куди він пішов?
Он в той бік.
Привіт, мишка Марічка. Чому стрибаєш під цим деревом?
На цьому дереві застрягла моя іграшка. Кабан Богдан спеціально її туди закинув. Посміявся та втік.
Знову його витівки. Не хвилюйся, мишка, я зараз спробую дістати. Треба знайти велику палицю.
Давай шукати.
Угу. Мишка Марічка, я знайшов велику палицю, зараз спробуємо дістати твою мишку.
Давай, пес Річі.
Ой.
Ой.
Вийшло, тримай.
Дякую тобі. <laughs> Ти її врятував. Я зараз така щаслива. <laughs> Дякую за допомогу.
Ні за що. А куди побіг кабанчик Богданчик?
Он в той бік.
Угу. Зараз я з ним розберуся. Бувай, мишка Марічка.
Бувай, пес Річі. <laughs> Як я рада, моя гарнесенька. Зараз підемо додому.
Яку я чудову кісточку знайшов. Зараз я кого-то надурю. Я таке придумав, таке гарне вигадав. Ой, здається, хтось іде.
Ой, як смачно пахне. Та це ж кісточка. Зараз її скуштую. Ой, ой. Га. Кабанчик Богданчик, а ну йди сюди.
Що ти робиш? Що ти робиш?
Ось так.
Для чого ти зв'язав мої лапки, мої копитки?
Добре, що нитка виявилася міцною. Тому тепер ти від мене не втечеш. Зараз підеш зі мною до мишки Марічки та до баранчика Яші і попросиш у них вибачення за негарні вчинки.
Нічого такого не робив. Я просто трошечки пожартував.
Але жарти не повинні бути злими. Ти вчинив погано. Мишка та баранчик дуже засмутилися.
Ну, може, я трошечки перестарався. Пес Річі, зніми з моїх копиток цю нитку. Я більше не буду так жартувати. Я все-все зрозумів. Я краще сам піду до баранчика та мишки і вибачуся.
Ну, добре, Богданчик, але ж ти пообіцяв. Давай нитку.
Ой, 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 ой. А цю кісточку я тобі дарую. Їж на здоров'ячка, пес Річі. Ну, а я пішов вибачатися.
Отак-то.